Всім привіт-привіт моїм найкращим підписникам. У мене буде сьогодні дуже шикарна розпаковка. Посилочка мені прийшла з Китаю. Розпаковку буду на вулиці е, робити, бо це е, в посилки прийшли е, такі штуки, спеціально, що треба в них ходити тільки на вулиці з ними. Е, в хаті не вийде. Зараз вам ще покажу, е, яка, яке в нас гарне небо. Полетіли. Подивіться, яка краса неймовірна. Радуга. Як на українській мові радуга? Хто знає, пишіть. Гляньте, яке небо затягнуте, затягнуте. Тільки що йшов такий дощ, а потім раз і сонце, ну на вулиці тепленько. Знаєте, в мене таке відчуття, що в нас тропіки, скоро будуть бігати крокодили. Дощ, сонце, дощ, сонце. Я тільки два три, три рази ходила в етіх шортах. Давайте, показала вам трішки неба, себе. Зараз іще себе покажу. Будемо з вами робити шикарну розпаковочку. Так, робимо розпаковку китайців. Я так довго її чекала, ви знаєте, при таких, при такому кліматі, що у нас, це необхідна річ. Необхідна. Розриваємо, дивимося. Так, раз. Зараз буду показувати два. Начну со свого подарочка. Я собі заказала зонт. Гляньте, як він упакований. Вау! Хоп! Хоп! Зараз покажу такого плана. Кнопочка є. триста тридцять гривень в Китаї. В магазині бачила точно такий самий, дві з половиною тисячі. Хоп! Гляньте, шпиці, які класні, да? Супер. Вони такі упрочненні. А ну давайте соберемо його потім. А, це полуавтомат чи автомат? А ну. Раз. І зложили. О, супер! триста тридцять гривень і жизнь прекрасна. Зараз ще вам один покажу. Це я для себе купила. А зараз покажу ще зонт для сина. Ну, у мене з ручечкою і така вірьовочка. Я буду на ручку вділа і пішла, зложила. Чехольчик доволі непоганий, якісна тканина.
Так, зараз подивимося другий зонт. Так, другий чорний, чоловічий. Синок буде довольний. Розпаковка. Ой, чехол даже сняла ось. Чехол. А це не такий, як прошлий раз приходив. Там на чехлі ручки немає, по-моєму.
Угу. Not so good.
Да, немає ручки. А ну, зараз будемо пробувати оцей. Акуратно оце зніму, бо ножика немає. А, тут все є, в принципі. О, все. Тут обичний чехольчик. Зараз ми глянемо на якість. Дивіться, тут є ручечка. Бачите? Ну, це для чоловіків. На рюкзак ззаді. Як бажання є, отак. Раз. Якщо сумка ззаді, от вам і зонт. І пішли. Зараз відкрию, подивимося. Ну, доволі так непогано зроблено. А ну, давайте. Це теж в нас автомат. Бачите, яка кнопка? Нажимаємо. Хоп! А ну на шпиці. Глянемо. Ну, вони такі упрочнені. А тут ткань получше, кстати, чим у мене. Самий перший був самий класний, получається, пробний зонт. Що це?
What is that?
Вот і зет.
It's, it's dirt?
Грязно, грязно. Ну нічого, постираємо. А ну давайте закриємо його. А ну тут. Ага. Ну і так же раз собирається. Хоп. Хоп. Бачите, які два прекрасних зонта. Заходьте на китайський сайт AliExpress. <laughs> Ну, я по-другому сказати не можу, бо цей зонт он трошки внутрі грязнуватий. Ну, цей більший, чорний чоловічий більший по діаметру. А, вони нормальні, в принципі. Супер. Ну, в магазині такі зонти стоять десь дві, дві двісті. Я просто звернула на це увагу. На базарі можна, мабуть, купити сімсот-вісімсот гривень. В Китаї саме дешево триста тридцять гривень. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока. Цілую, люблю, бувайте. Оп. Оп, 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 оп.
Пам, па, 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 па. Вирубай.